Схоронність, збереження та відновлення документів в умовах воєнного стану. Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації. Про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період воєнного стану, будемо сьогодні з'ясовувати. І якраз про документи. У час війни важливо правильно їх зберігати. Важливо пильнувати, щоб у них був цілковитий порядок. Як відновити втрачені документи, чи пошкоджені документи, чи знищені, правовстановлюючі, чи якісь інші. Що робити, коли те чи інше майно, для прикладу, недореєстроване, і таке буває, чи недоприватизоване, і таке також буває. Про це будемо розмовляти із приватним нотаріусом Христиною Барбуляк. Христино, вітаю вас.
Вітаю.
Христино, схоронність чи збереження майна. Як коректніше і що це означає?
На мою думку, коректніше зараз, в період воєнного стану, говорити саме схоронність документа, адже це означає його цілісність, тому що ви знаєте, що документи деякі у зв'язку з воєнними діями залишились на тимчасово окупованих територіях і неможливо взяти їхнього архівного примірника або відновити. Тому йдеться так само і про схоронність, а саме е, його збереження в такому вигляді, в якому його вам надали.
В умовах воєнного стану важливо мати порядок в документах. Важливо, щоб вони були впорядковані чи на землю, чи на майно. Як це правильно робити і як би мала виглядати оця тривожна валізка з документами?
Насамперед хочу відзначити, що не лише в період воєнного стану ми дуже занедбуємо своє відношення до нашої власності. Власність зобов'язує. Шановні громадяни України, пам'ятайте, власність зобов'язує. А це означає, що ви повинні точно знати, що вам належить, чи ви це дореєстрували, чи ви в порядку тримаєте усі документи і чи ви перевірили на наявність тих чи інших помилок. Звісно, під час війни ми, нотаріуси, пропонуємо усім нашим клієнтам, щоб все-таки зробили нотаріальні копії. Спершу, будь ласка, зберіть усі належні вам документи, оригінали, які вони у вас є. Прийдіть до будь-якого сусіднього нотаріуса.
Державного чи приватного навіть.
Немає значення. Звісно, можливо, вартість консультації буде різна, але це абсолютно не має значення, тому що І безкоштовно так само вам зможуть допомогти. Принесіть. Ми, нотаріуси, звісно, маємо на це якийсь час витратити, щоб ми перевірили, перевірили по державних реєстрах, чи ви дореєстрували ваше майно. І тоді з тих документів, які є правильними, які до кінця правильні, ми вам зробимо нотаріально засвідчені копії. Тоді в одну течку, папочку, немає значення яку, поставте усі оригінали разом і е, зберігайте це в тривожній валізі. Це є дуже важливо, повірте. А другу течку віддайте на збереження комусь зі своїх знайомих, родичів, якимось друзям, яким ви довіряєте. Так, щоб у випадку, якщо, не дай Бог, ракета влучить чи в ваше, е, ваше помешкання, чи е, якимось чином ви не встигнете ці документи забрати з того чи іншого місця, щоб ви знали точно, що ще десь воно є.
Не дай Бог.
Це вам дуже сильно допоможе в тому випадку, коли ви будете підтверджувати той чи інший факт в подальшому у суді.
Про які документи йдеться? На майно. Це які документи?
Ви знаєте, це важко так вкластися в дві хвилини, які документи підтверджують право власності.
Тобто правовстановлюючі документи.
Правовстановлюючі документи, вони насправді є дуже-дуже різноманітні. Це починаючи від всім звиклих свідоцтва про приватизацію квартири чи будинку. Далі всі так само розуміють, що таке є державний акт. Ну а далі різноманітна сила, селена договорів, які посвідчуються у нотаріусів. І, увага, з дві тисячі шістнадцятого року не документ, а інформація, яка міститься в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Вона зберігається не паперово, вона зберігається там. І насправді держава дбає за схоронність, від кібератак захищає. І я вам хочу сказати, що навіть зараз ті всі речові права, які вже є внесені до цього реєстру, починаючи з першого січня дві тисячі тринадцятого року, вони людям дуже сильно допомагає ця інформація, особливо на окупованих територіях або при компенсації зруйнованого чи пошкодженого майна війною.
Тобто, коли людина має якийсь сертифікат чи документ, це ще не означає, що вона є повноцінним власником, розуміння.
Не означає.
Ситуація, Христино. Людина має так звану, простими словами, недоуспадковану спадщину. Та? Тобто це спадщина, яка розпочата, яка не завершена. Це, для, для прикладу, на квартиру, будинок чи землю. Як припильнувати, що треба знати, щоб не пропустити строки, а якщо і пропустити, то, то що з цими строками робити?
Отже, хочу зазначити, хочу сказати, що дуже велика кількість населення помилково вважає, що до нотаріуса потрібно звертатися по завершенню шести місяців з моменту смерті. Це не так. Насправді до нотаріуса потрібно звернутися до шести місяців після смерті. Адже таким чином ви будете точно знати, чи ви є спадкоємцем, ви зможете вибрати того нотаріуса, якому ви більше довіряєте, аніж ваші родичі, наприклад. Так само ви можете здешевити процес е, прийняття у спадщину, якщо, наприклад, залишилося троє, четверо спадкоємців першої чи другої черги, ви зможете поділити, відмовившись від спадкування когось, не перевантажуючи отриманням, дробленням е, того всього майна, просто відмовившись до шести місяців. Окрім того, чомусь помилково вважають, що якщо на вас складений заповіт, все. Ви собі приходите після шести місяців і отримуєте майно. Це надзвичайно помилкове і дуже для мене особисто болюче питання. Тому що, щоб ви прийняли спадщину пасивно, вам потрібно бути зареєстрований місцем проживання з померлою особою на момент смерті. На жаль, не всі це пильнують. Є і шахрайські дії, коли вас могли виписати через ЦНАП, бо ви не були власником і так далі. Ви собі вважаєте, що у вас є заповіт, що все майно буде ваше, але це не так. Окрім того, забувають про так звану обов'язкову частку у спадщині. Це є те майно, де держава захищає соціально незахищені верстви. Пенсіонери, інваліди першої, другої, третьої групи, діти. Вони всі мають право на половину з того, на що б вони претендували, якби не було складено заповіту. І тут ви приходите і ви розумієте, що не вся квартира ваша, оскільки на момент смерті з померлим проживали батьки пенсійного віку, які не прийшли і до шести місяців не відмовились, оскільки були діти і не відмовилися від спадкування, і багато-багато такого всього різного, що, на жаль, пояснити населенню достеменно, і щоб кожен це почув, це надзвичайно складно. Вам, я вас дуже прошу запам'ятати одне: до шести місяців треба прийти на консультацію до нотаріуса.
Коли розпочалася війна, в перші місяці було прийнято постанова Кабінету міністрів України, вона продовжувала строк для прийняття спадщини. Станом, станом сьогодні ці строки продовжуються чи не продовжуються, і чи все-таки тих шість місяців і все?
Е, я вам як юрист скажу так. Е, все ж таки цією постановою було порушено е, цивільний кодекс, оскільки ми керуємося цивільним кодексом. Не могла постанова змінювати строки для прийняття. Але я розумію, що таким чином держава насправді більше добра зробила, аніж зла. Е, не знаю, так, буде, звісно, що якась судова практика, де якісь спадкоємці все ж таки поскаржаться, що це був термін до десяти місяців неправомірний, що спадкоємець мав до шести місяців, але в цілому для держави, для громадського спокою і порядку правильним було ось таке от збільшення термінів. Далі держава, на мій погляд, не зовсім в інформативному просторі освітлила скасування цих термінів. І, на жаль, дуже багато людей продовжували до нас іти впевнено, що їм продовжили термін до десяти місяців. Так само було різне трактування. Я не знаю чому, але люди більше довіряють Гуглу, аніж набрати по слухавці нотаріуса і перепитати, ну, до якого терміну я повинен до вас прийти. Читають, не зовсім грамотна інформація подається в інтернеті і мають, на жаль, ось такі от різні проблеми. Але знаєте, що хочу ще так само, чим хочу вас заспокоїти. Насправді, так звана відумерла спадщина, на яку буде претендувати держава, в теперішніх умовах практично неможливо. Адже ми розуміємо, що спадкують ті, хто проживали разом, так? Хто надавав догляд. І в судовому порядку це все дуже легко насправді довести. Просто ми, нотаріуси, безспірно, без втручання суду, не зможемо вам видати е, спадщину. Але ви не переживайте, знаходите хорошого юриста, адвоката, він пише заяву до суду, і ви це все майно зможете все ж таки успадкувати.
Давайте на конкретній ситуації змоделюємо. Для прикладу, людина має заповіт, чи людина є близьким родичем першого ступеня спорідненості. Пропустила строк, тобто шість місяців. Що їй робити?
Отже, якщо така особа не була зареєстрована з особою померлого на момент смерті, тоді все ж таки потрібно йти до нотаріуса. Завжди, в першу чергу. Знаєте, для мене нотаріус слово – це асоціація спадкування. Не договори, не довіреності. Нотаріус – спадкування. Повинна піти до нотаріуса на консультацію. Кожен нотаріус правильно вас скерує. Це є найлегше, що ви можете самі для себе зробити. Не вигадувати, не видзвонювати. Просто прийдіть, покажіть.
З документами.
З документами покажіть. Документи. Що, які документи потрібно? Ваш паспорт, податковий номер.
Ви навіть не зобов'язані мати з собою свідоцтво про смерть. Ви маєте лише пам'ятати дату смерті, прізвище, ім'я по батькові померлого. Ми все решта вам допоможемо доскласти в спадкову справу і так далі. Наступне, що таке є момент е, проживання? В Цивільному кодексі зазначається не місце реєстрації, а місце проживання, а в законі про нотаріат вже вказується про довідку про місце реєстрації. Але ж ми знаємо, що ви можете вільно пересуватися територією України без обмежень. І право вашої реєстрації проживання вже так само ні на що не впливає, окрім випадків, якщо ви, таке теж буває, не приватизували квартиру. Тому прийдіть спершу до нотаріуса. Нотаріус тоді подивиться, чи можна заводити спадкову справу, чи вам все ж таки слід звертатися до суду.
І в суді що ми робимо?
І в суді ви підтверджуєте факт проживання з померлим.
Або поновлюємо строк.
Або поновлюєте терміни до спадкування, або ж навіть одразу маєте право визнати право власності. Це в тому випадку, якщо у вас немає оригіналів правоустановлюючих документів.
А ще люди дуже часто запитують, особливо ті, хто є внутрішньо переміщеними, а яка ситуація з оформленням спадщини, на, яка знаходиться спадщина на окупованій території? Це, напевно, багато таких питань є, і це сумні питання.
Е, на жаль, так, мені дуже шкода е, переселених осіб. Я вам всім дуже співчуваю, співчуваю вашим втратам. Е, ми з вами, е, особисто я завжди намагаюся хоча б словом заспокоювати таких людей, але спадкування дуже і дуже складна річ. Перш за все, в першу чергу, з чим вам потрібно звертатися до судів, це за, свід... за підтвердженням факту смерті. Тому що навіть якщо видане свідоцтво на деокупованій незрозумілими органами, ми, на жаль, не можемо нотаріуси приймати це свідоцтво. Ми змушені вас відіслати до суду, і е, щоб ви встановили факт смерті. Далі нам, нотаріусам, дуже важко визначити, хто проживав з померлим на момент смерті, адже в нас немає зв'язку туди. І наступне, не завжди є усі документи, а архіви залишились на тих територіях. Крім того, може бути так, що вже спадщина десь розпочата, а нотаріус уже припинив ту діяльність. І у спадковому реєстрі, хоча ми, до речі, нотаріуси вже зверталися з тим, щоб якось доповняли ми спадкові реєстри, які заяви, хто коли подавав, щоб визначати хоча б по цих дописах зі спадкового реєстру, хто є справжнім теперішнім спадкоємцем.
Але я думаю, це питання мусить бути вирішене, воно буде вирішене, я впевнена. Я хочу переконати усіх, що суди дуже лояльно відносяться до таких справ, не затримуються розгляди, держава дбає за вас, держава завжди вас розуміє, підтримує, але важка ситуація так само, в першу чергу, ідіть до нотаріусів.
Старші люди дуже часто запитують заповіт чи довіреність, чи, для прикладу, дарування. Що краще?
Так, це є важка тема, так само для нас, для нотаріусів. Надзвичайно часто, особливо старші особи, приходять до нас і перепитують, що їм робити. Боячись, я їх розумію десь, всі прекрасно старенькі бабусі і дідусі, вони розуміють, що коли вони укладають дарування, вони тут же позбавляються права на нерухоме майно. А коли ти подивишся по телебаченню, ці всі скандали, відкриття, адже ж по телебаченню показують такі цікавинки. Не показують, як насправді все добре, можливо, ну, заспокоюють, а тільки отакі от всякі гостросюжетні е, історії. І вони питаються. Отже, я хочу вам сказати, в першу чергу, зараз так само всі питаються, якщо я залишу довіреність, значить я майно продав. Ні, довіреність – це абсолютно не є відчуження майна. Ні машин ви не продаєте по довіреності, ні квартир, ні земель, нічого ви не продаєте. Довіреність – це є представництво. Тобто я уповноважую когось в іншому місці щось від мого імені зробити. Але я продовжую бути власником квартири, власником транспортного засобу, доки інша особа такою не стане. Я маю право в будь-який час скасувати дію довіреності, і ви навіть цього не будете знати, приходите до нотаріуса, а вже довіреність не дійсна. І ще одне, з моменту моєї смерті довіреність скасовується одразу. Тобто ви вже не зможете скористатися і ви не зможете нікому доказати, що ви мені якісь кошти за щось передали. Наступне – дарування. Дарування – це є одразу відчуження, безоплатна передача комусь у власність майно. І бабусі переживають, звісно, з моменту такої передачі вони вже не є власниками, а життя важка штука і дуже сильно переживають. Однак, якщо це, е, якщо ви бачите, що у вас занепадає хата, у вас занепадають городи, бачите, що внуки хочуть цим всім зайнятися, але вони теж розуміють, що вони є другою ступеню спадкування, вони не хочуть дуже сильно вкладати туди гроші. Чекайте, ми вже живемо в період такий трохи інший, коли, знаєте, обіцянки то є таке.
Папір має бути.
Так, має бути папір. Тому внукам я би казала або подарувати, або укласти з внуками договір довічного утримання. А чому ні? Адже власність я повернуся зобов'язує. Якщо я знаю, що моя хата, я її і перекрию, і ремонти зроблю. Ну, правда? А так, ну, не у всіх є можливість і за себе дбати, і за своє майно, і за бабусине. А так, доглядаючи за бабусею, і прибереться, і на городах, і все решта. Тому, якщо є внуки, які дуже хочуть вам допомогти, задумайтесь, договір дарування або договір довічного утримання. Договір довічного утримання не всі, знаєте, сприймають старшого віку. Ну як, та він тата, він вихований, та він мене слухає, та я, та я його виховувала. Але ну, це не є страшно, там буде все передбачено, що саме ви хочете. Хочете, щоб прибирав раз в тиждень? Запишіть.
Хочете два рази в тиждень? Пишемо два рази в тиждень.
Так, ну але ще питання, чи внук захоче такі умови договору. Ну, звісно, можна дойти до якогось консенсусу. І, і тоді всі будуть задоволені, повірте. При укладенні договору довічного утримання накладається заборона відчуження. Не зможе внук продати, не зможе внук вас виписати, чи вигнати, чи ще щось з вашого нерухомого майна до вашої смерті. Лишень після вашої смерті нотаріус на підставі свідоцтва про смерть зніме заборону відчуження.
Часто трапляються ситуації, коли, для прикладу, родини військовослужбовців чи військовослужбовці, які мобілізовані йдуть на фронт, оформляють довіреності. Це добрий варіант розпорядження їхнім майном чи, чи не дуже?
Кожного разу, коли ви залишаєте довіреність, саме слово цього документа іде, походить від слова «довіряти». І довіряти – це означає, що ви повинні перевірити, які саме ви повноваження надали цією довіреністю. Ми нотаріуса ніколи просто вам не кажемо «підпишіться», і ми не поспішаємо в таких випадках. Ми завжди вам радимо, почитайте, чи ви розумієте, що тут є повноваження на продаж, чи ви розумієте, що без вас зможуть продати. І е, треба дуже і дуже серйозно до цього всього відноситися.
А ще люди часто зустрічаються з такими випадками, коли от мають, для прикладу, чи оригінал свідоцтва про народження, чи цю ж нотаріальну копію з тривожної валізки свідоцтва про народження, приходять до нотаріуса і виявляється там помилки. Ці помилки, як грім серед ясного неба, з'являються. Що, що робити з цими помилками?
Я вам, мабуть, здамся дуже таким е, <clears throat> Як то правильно сказати, я завжди державу захищаю і дуже оптимістичний нотаріус і юрист в цілому. Я вважаю, що держава Україна дуже сильно йде вперед. І щодо виправлень помилок, і щодо встановлення тих чи інших фактів. Взагалі, наша програма «Дія» – це є скарб.
Вона працює чи не працює?
Це є скарб. Ну, насправді, шановні громадяни, «Дія» – це є скарб. Так, багато чого, знаєте, реформи, вони не можуть йти гладко. І ти ніколи не можеш передбачити того, як і яким чином шахраї, коли і де можуть скористатися. Щодо помилок,
Ну, для прикладу, помилка в прізвищі, помилка в імені, помилка в по батькові, в даті народження. Напевно, таких питань до нотаріусів велика кількість.
особливо при оформленні спадкових справ, ми в першу чергу звертаємо увагу на ці помилки. Е, якщо є помилка в імені, в по батькові, не переживайте. Ми зараз уже робимо е, лексикологічні експертизи в інститутах, і нам повідомляють, ну, наприклад, Анна, Ганна, Ганя, Аня, Аннушка, що це є однакові імена. Ми беремо, докладаємо собі цю експертизу, і ми далі можемо допомогти людині чи успадкувати, чи відчужити. Якщо ж іде вже помилка у е, прізвищі, тут уже складніше. Тому що, ну, насправді у правовстановлюючому документі, у документі, який підтверджує реєстрацію права власності, нам потрібна тоді якийсь, е, якась довідка від органу, що дійсно була допущена помилка. Якщо цей орган, який видав той чи інший документ, існує, то вони надають нам без проблем цю довідку на наш запит, і ми так само це підкладаємо до справи.
А якщо не існує?
Якщо не існує, існує суд. Ви йдете до суду, суд підтверджує факт, що прізвище таке є таким самим, як таким. Особа під прізвищем таким-то вважати особою такою. Це не є проблема підтвердження у суді фактів, це є недовга судова справа і, на мою думку, легка.
Реєстр боржників. Туди легко потрапити, але бути виключеним з нього не так просто. Що робити, коли є обтяження, коли є арешти, і ви про це не знали, і потім воно е, виникає і з'являється, в тому числі через борги по несплаті житлово-комунальних послуг?
Я вже казала, що власність зобов'язує. <laughs> Власність зобов'язує. Тому потрібно пильнувати і так само арешти і заборони, які на вас виникають. В першу чергу, я як жінка дуже е, пишаюся державою, яка ввела цей реєстр боржників, адже мета була саме для злісних неплатників аліментних зобов'язань щоб вони були в реєстрі боржників і вони не могли провадити своєї господарської діяльності, в деяких вже навіть випадках виїжджати за кордон і так далі. І таким чином сім'ї отримували дружини на дітей аліменти, і це було надзвичайно і є легше отримати злісного боржника батька ці аліменти на виховання дитини. В другу чергу я вам ще так само хочу сказати про іпотечні та заставні зобов'язання. На жаль, дуже часто люди отримують кредити і через малу фінансову грамотність не розуміють, що означає неповернення цих кредитів. Неповернення цих кредитів означає, що виконавчий напис нотаріуса одразу без суду іде до е, виконавця і ви з'являєтесь автоматично в реєстрі боржників. Дбайте за це, адже цей реєстр, він насправді є відкритим. Тому ви можете в будь-який час зайти на сайт, просто в, в Гуглі в пошуку даєте Державний реєстр боржників і ви бачите себе, бачите номер виконавчого провадження, заходите далі на виконавче провадження і ви будете бачити, до якого виконавця вам слід піти і вияснити, що ж це є за борг.
Чи може боржник купити чи продати щось в нотаріуса?
Купити може, продати не може. Відчуження неможливе.
А мають нотаріуси доступ до бази даних ухилянтів?
Ем, ні, такого, по-перше, немає. Е, в нас такої бази ще не існує. А по-друге, у нас немає взагалі такого терміну ухилянти.
Е, ес ем ес-інформування в реєстрах, воно працює, як воно працює, для чого воно потрібно?
ес ем ес-інформування в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно, на мою думку, це є так само дуже хороша і практична річ. Адже ви можете зареєструвати на, через додаток «Дія» щодо свого нерухомого майна такий запит, що навіть якщо хтось буде переглядати належне вам нерухоме майно, вам одразу приходить смс-ка, що хтось дивився, оглядав ваше нерухоме майно. І ви таким чином, особливо зараз, коли переміщаються українці, будете завжди знати, що хтось щось та й намагається зробити з нерухомим вам майном. Це насправді дуже легко, але тут я мушу сказати, що воно доступне лише до того е, нерухомого майна, яке зареєстровано в електронному реєстрі речових прав. Щодо іншого неможливо.
В підсумку, простими словами, як найкраще зберігати чи відновлювати документи людям в умовах війни?
Я вас дуже всіх хочу попросити: довіряйте нотаріусам, довіряйте юристам.
Державним і приватним.
Усім без винятку. Зберіть всі належні вам документи. Навіть якщо вам здається, що їх є занадто багато і вони застарілі, і ви не можете розібратись, вам допоможуть це зробити в той чи інший спосіб. Звертайтесь до юристів, довіряйте юристам.
Схоронність, збереження та відновлення документів в умовах війни. Про це ми говорили із приватним нотаріусом Христиною Барбуляк. Дякую вам за розмову.
Дякую вам за запрошення.
Систематизуйте всі ваші правовстановлюючі документи чи інші документи, які стосуються вас. Подивіться, що ви маєте, подивіться, чого ви не маєте, а що потрібно ще доробити. Припильнуйте, щоб це все було дороблено і належно зареєстровано, в першу чергу, в реєстрі речових прав на, на нерухоме майно. Також робіть копії цих документів і, звичайно, добре було б, щоб вони були нотаріально засвідченими. Якщо чогось немає, пробуйте відновлювати різними способами. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».